Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання: Авдіївка. Що заважає знищити всіх рашистів, росіян, всіх, хто надає наказ наступати на Авдіївку, знищувати, обстрілювати Авдіївку, вбивати людей, військових України і цивільних людей. Міцно стоять військові. На майбутнє виходять ще запеклі ще бої. Перевага буде на боці України в Авдіївці. Там дуже сильно багато втрат буде у рашистів. Зачищена буде від рашистів Авдіївка, буде е, на цьому напрямку просування наших військових. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги військовим України. Заперечую весь негатив, убираю. Більше до рашистів на Авдіївському напрямку не надходить підтримки, не надходить допомоги. Повністю руйнується вся логістика, всі склади з боєприпасами знищуються. Заперечую. Заперечую. Більше не можуть рашисти обстрілювати наших людей. Заперечую. В Авдіївці більше не надійде до них підтримка. Заперечую повністю весь негатив. Більше немає жодної перешкоди, що заважає військовим України знищити всіх рашистів, що обстрілюють Авдіївку, що наступають, дають накази йти в атаку. Одвертаю рашистів від Авдіївки. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть всіх наших військових, янголів-охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте всіх наших військових України, цивільних людей в Авдіїв... на Авдіївському напрямку. І одвертайте і вдень, і вночі всі бомби, ракети, снаряди, кулі, дрони, вибухову хвилю одвертайте, перекриваю, перекриваю.
Де буде надана вся необхідна зброя нашим військовим без перепон, без перешкод надійде вся підтримка, допомога і живої сили військ, і зброї буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу закрийте небо над нашими військовими, над Авдіївкою повністю закрите небо від рашистських обстрілів. І поверніть весь негатив, всю агресію, всі бомби, ракети, снаряди, дрони назад рашистам, звідки вони їх запустили, хай в них там все вибухає, буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Авдіївкою, буде захищено повністю всіх військових, цивільних. Да буде все сказане, здійснено, і так буде, більше немає у рашистів чим і ким воювати на Авдіївському напрямку. Складають зброю, здаються, тікають, буде так. Дякую за увагу.